Цей чоловік може у вас прийти по долі. До цього був такий кармічний зв'язок з чоловіком, з яким ви так розійшлися нехорошо. Нехорошо. Яких стосунків він хоче, яких він хоче стосунків і хто він. Зараз ми по ньому подивимося, хто він такий. Хто він такий? Він стосунків. Він дуже прощотливий чоловік. Він дуже прощотливий. Ну, зачасту бувають такі чоловіки, вони несерйозні. Ну, це ви там просто його попали. Ви навіть можете його перестроїти на свій лад. Це такий чоловік, який піддається ще в якомусь влиянню. Ще він піддається якомусь влиянню, що може з цього получитися. Ну, я скажу, що чоловік може у вас прийти по долі. Цей чоловік може у вас прийти по долі. До цього був такий кармічний зв'язок з чоловіком, з яким ви так розійшлися нехорошо. Нехорошо. Яких він стосунків з вами хоче? Вийти на якусь дорогу рівно. Він не хоче ходити туди-сюди. Він не хоче. Чоловік такий страсний, гарний чоловік. Страсний, гарний чоловік. Багато думає, така в нього робота, може, творча. Якесь буде ізвістія скоро від нього. Чи щось скаже дуже-дуже приємне вам, яких він стосунків хоче з вами. Такі, знаєте, щоб ви или предложив вам жити вместе, тут м, карта, карта совместности, или, я скажу, опять у нас ця карта виходить, или предложив вам руку і серце. Но сначала может пожить вместе. Отак. Ну, чоловік, може, пов'язаний буде з такою творчою роботою, или сам, сам людина по собі він творча. Отак.